Ми спочатку виграємо війну, точніше, ми створюємо хоча б умови для того, щоб її вигравати, розумієте? Ну, типу, хоча б просто умови. Ми починаємо бачити, ну, стратегію, ми починаємо бачити майбутнє безпосередньо, ми починаємо бачити, як ми незалежні від партнерів. Ну, ну, ви розумієте, на що я натякаю, да?
Ну, я знаю, що ви навіть написали свій е, мобілізаційний законопроект.
Ну, не те, щоб я написав, я, це не перший законопроєкт в моєму житті, який я пишу, але там є речі, про які я розказувати не буду. Коли в які моменти життя я кому що писати допомагав. Ну, типу, і кому що підказував з того досить непоганого, що зараз нас оточує.
Щоб основне можна було взяти з вашого варіанту і включити в той, який нам пропонують.
Ну, типу, в нашому житті. Дивіться, є речі, всі, що я написав речі, вони controversial, да? Типу, все, що я написав, воно, типу, буде викликати, типу, якусь, ну, типу, якусь незгоду. Ну, типу, але я вважаю наступне, я вважаю, якщо давайте підсумуємо, я вважаю, що нам треба будувати воронку і систему, яка заохочує і розвиває. На відміну від тої системи, яка наразі розбудовується. Яка система наразі розбудовується з вийняттям людей з транспорту умовно, ну, типу, з обмеженням прав, ну, типу, з таким прям відкритим обмеженням прав. Це потрібно? Ну так, у нас же зараз іншого варіанту нема. Ну окей, ось інший варіант. Ну, типу, інший варіант полягає в тому, я не вважаю, що мобілізація має бути тотальною, я маю, я вважаю, що навчання має бути тотальним. Я не вважаю, що кожен чоловік в країні має бути, ну, типу, в стані, що його в будь-який момент просто беруть і, ну, типу, відправляють, ну, на штик, ну, під штик ставлять, як там сказати правильно. Я вважаю, що кожен чоловік е, має знати, що він вже їде на навчання. Зараз, через місяць, через два місяці, через максимум три місяці їде кожен на навчання. Я, я пропоную на даному етапі три рівні навчання. За кожен дається відстрочка. Якщо ми хочемо вмотивувати кожну людину, дайте людям те, що вони хочуть отримати. Всі хочуть отримати відстрочку. Ну, дайте людям відстрочку, будь ласка. Перший, мі... Перший рівень пройшов, навчився всіх базових речах, почав взагалі розуміти, що на тебе очікує. Другий рівень пройшов, отримав спеціальність. Третій рівень пройшов, вже отримав практику в, ну, в конкретних умовах, ну, з конкретною частиною тощо. Пройшов три рівня, на кожному, починаючи з першого, тебе рекрутують, тебе агітують. Забрати повноваження робити отак. І замість цього залишити сучасне, треба агітувати, треба заохочувати. Це дуже легко буде робити, коли людина на власні очі побачила, чим їй треба буде займатися, ну, типу, як вона буде працювати, віднестись до цього всього до, як до роботи. Далі, що стосовно е, зобов'язань людини перед державою, я вважаю, що термін цих зобов'язань треба виставити на, на, на початку на шість місяців.
Угу.
Я поясню, чому. Для того, щоб зникло повністю відчуття того, що це one-way ticket. Ну, що це квиток в один кінець. Ні, він не є квиток в один кінець. А також, щоб зникло відчуття, що хтось може не служити.
Тому що ми розуміємо, що якщо шість місяців, то там будуть всі. І всі проходили навчання. Ну, типу, і всі знають, і всі замінять всіх. Але люди, які пропрацювали три-чотири місяці, і в них це виходить, ну, і вони результативні в цьому, ми будемо їм пропонувати і гроші, ну, типу, і посади, і брати вже просто на патріотичну мотивацію, на свідомість цих людей, ну, я маю на увазі, і багато хто продовжить. А вже ж. Тому що ти вже, ну, ти вже це потримав в руках, і ти знаєш, що ти можеш це робити. Ну, в такій моделі, я розумію, що зараз можна сказати, що вона капець яка утопічна. Ну, це, я думаю, що погодиться, це пряма протилежність всього того, про що ми говоримо зараз. Це, по-перше, чесно і відкрито, що це стосується кожного. По-друге, це чесно і відкрито, що спочатку ми допомагаємо тобі розібратись, стати спеціалістом. Ну, типу, і ми не, не перехреслюємо нормальне звичайне життя, ми просто його змінюємо. Це про адаптацію до життя під час війни. Ну, йдеться, да? Якщо ми розуміємо, що війна буде йти роки, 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 роки. Значить, нам не треба розділювати тоді суспільство на три категорії. Білі і не дуже білі. Ну, ви розумієте, в якому значенні, я не про расизм зараз кажу, я про сегрегацію. Ну, типу, жінки і чоловіки. По-перше, у нас шикарне розділення божественне. Я взагалі не розумію, яким чином воно відбувається, завдяки чому, як ми, ну, типу, вважаємо це цивілізованим, я не знаю. Но най то буде, ну, типу, як кажуть, на совісті кожного.
А ви вважаєте, всі жінки мають пройти через це?
Я вважаю, що не можна одну групу під це підводити, розумієте? Ніяку, яку б ми не вик-, не викреслили одну групу, щоб ми скажемо, що сорокарічні мають, а тридцятирічні, умовно, не мають. Я не вважаю, що так може бути. Ми ж скажемо, що людина, яка заввишки метр вісімдесят п'ять має, а метр сімдесят не має. Це все дискримінація. І негативна, і позитивна.
Тобто всі жінки також мають пройти, ну, принаймні навчання, давайте.
Типу, я думаю, що навчання так. Я не бачу ніякої проблеми в, в пошуку спеціальності, я не бачу ніякої проблеми в, ну, типу, в тому, щоб бути готовим стати на деякі виробничі, ну, позиції, якщо буде така потреба, ну, стати на певні позиції забезпечення, якщо буде така потреба. Я розумію, що я розумію, чому вводиться ця дискримінація, і вона, ну, виводиться до певного дуже високого рівня, бо так країну можна утримувати, бо чоловік на фронті, він думає, в мене ж там дружина, ну, і в мене там дитина, є за що боротись. Я розумію, це жінка в цьому питанні дискримінована. Ну і чоловік дискримінує, тут всі насправді, тут, ну, в прольоті, тут насправді всі. І далі ми ще раз ділимо суспільство, Бог з ним, там чоловіки і жінки. Окей, і ще раз ми розподіляємо суспільство по лінії, ось ці е, мають, ці не мають. Оці мають захищати, ці не мають захищати. Я вважаю, що тут починають виникати економічні фронти тощо, ця вся штука, уклоністи починають виникати. Вся ця історія, яка має негативну конотацію і в довгостроковій перспективі приведе тільки до глибокого розколу суспільства і до збільшення рівня суспільної ненависті одної категорії до іншої. Бо я не вважаю, що є уклоніст, взагалі він може існувати. Я думаю, що існує поганий рекрутер. Ну, типу, я не думаю, що буває взагалі така штука, як уклоніст. Буває, ну, типу, давайте на роботі так називати просто людей, які не хочуть працювати у вас в компанії. Давайте називати їх уклоністами. Ну, це буде кайф, я вважаю.